Вітаю, третьокласники! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці тридцять чотири і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Ділення виду сорок вісім поділити на два та чотириста шістдесят поділити на два. Це означає, що ми будемо вчитися ділити двоцифрове і кругле трицифрове числа на одноцифрове. Номер двісті двадцять п'ять. Виконаємо його усно. Які нерівності і рівності будуть істинними, якщо в клітинку вписати число вісім? Ось ми маємо нерівності і рівності. Давайте по черзі вписувати число вісім. вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість більше п'ятдесяти. Все правильно. вісімдесят поділити на вісім буде десять. десять не менше, ніж вісім, тому це не істинна нерівність. двадцять помножити на вісім, два на вісім – шістнадцять, дописуємо нуль, сто шістдесят. сто шістдесят менше ста вісімдесяти. Все вірно. двісті сорок поділити на вісім – це буде не три, а тридцять. Тому закреслюємо. п'ятдесят помножити на вісім, п'ять на вісім – сорок, і ще нуль – чотириста. Все вірно. триста двадцять поділити на вісім, тридцять два поділити на вісім буде чотири, ще нуль – сорок. А тут написано, що результат повинен бути більше сорока. Це неправильно, він дорівнює сорока. Виконали завдання, переходимо до наступного. Поясни, як виконували обчислення. сорок вісім розбили на два доданки – сорок і вісім. Окремо кожен доданок поділили на двійку, а потім знайшли суму цих результатів. Ми вже з вами виконували подібний порядок дій, коли вчили множення. Так само ми можемо і при діленні. Двоцифрове число розбивати на доданки і окремо ділити їх на одноцифрове. Отже, запам'ятайте правило. Щоб поділити двоцифрове число на одноцифрове, можна поділити на це число окремо десятки й одиниці, а одержані частки додати. Виконаємо обчислення. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади двісті двадцять сім. Всі приклади будемо записувати в один стовпчик, тому що будемо поки що розписувати. тридцять шість ми можемо розбити на два розрядні доданки. тридцять і шість. Окремо ділимо тридцять на три, потім додаємо шість поділене на три. тридцять на три буде десять, шість поділити на три буде два, і десять плюс два – дванадцять. Записуйте.
Встигайте, якщо можете самостійно наперед робити, робіть наперед, а ми далі робимо. шістдесят чотири поділити на два, шістдесят розбиваємо на шістдесят плюс чотири. Окремо ділимо шістдесят на два, додаємо чотири поділене на два. шістдесят поділити на два – це буде тридцять. чотири поділене на два – два. В результаті отримаємо тридцять два. сімдесят сім поділити на сім, розбиваємо на сімдесят і сім і окремо ділимо сімдесят на сім і сім на сім. сімдесят поділити на сім буде десять, сім поділити на сім – один. У сумі одинадцять. І останній приклад. дев'яносто три поділити на три, розбиваємо на розрядні доданки дев'яносто і три, окремо ділимо дев'яносто на три і додаємо три на три. Отже, дев'яносто поділити на три буде тридцять, три поділити на три буде один, а разом це тридцять один. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Розглянь, як виконували ділення круглого трицифрового числа на одноцифрове. Розбивали на два розрядні доданки – десятки і сотні, чотириста і шістдесят. Окремо ділили на одноцифрове число і знаходили суму результатів. Так і зробимо з наступними прикладами. Записуємо приклади двісті двадцять вісім. Записуємо перший приклад. Розбиваємо вісімсот вісімдесят на два розрядні доданки вісімсот і вісімдесят. Ми вже не будемо тут писати, будемо розписувати просто далі. Отже, вісімсот ділимо на чотири, додаємо вісімдесят поділене на чотири. вісімсот поділити на чотири буде двісті. вісімдесят поділити на чотири буде двадцять. двісті плюс двадцять – двісті двадцять. Наступний приклад. шістсот шістдесят поділити на три. Ми можемо окремо поділити шістсот на три і шістдесят на три. шістсот поділити на три буде двісті. шістдесят поділити на три буде двадцять. двісті плюс двадцять – двісті двадцять. І останній приклад. чотириста вісімдесят поділити на два. Розбиваємо чотириста вісімдесят на чотириста і вісімдесят. чотириста поділити на два буде двісті, а вісімдесят поділити на два буде сорок. двісті плюс сорок – двісті сорок. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання.
Троє токарів за чотири години виточують дев'яносто шість деталей. Скільки деталей виточує за одну годину один токар, якщо всі вони працюють з однаковою продуктивністю? Записуємо задача двісті двадцять дев'ять. Ми маємо одразу три значення. Троє токарів, чотири години, дев'яносто шість деталей. Так і записуємо. Троє токарів за чотири години дев'яносто шість деталей. Нам потрібно знайти, скільки один токар за одну годину виготовляє деталей. Ми знаємо, що три токарі за чотири години виготовляють дев'яносто шість деталей. Ми можемо знайти, скільки один токар за чотири години виготовляє деталей. Нам потрібно кількість деталей поділити між трьома токарями, щоб дізнатися, скільки виготовляє кожен з них. Отже, так і пишемо. Якщо нам потрібно дев'яносто шість поділити між трьома токарями, то це буде ділення, звичайно. дев'яносто шість поділити на три. Давайте розпишемо. дев'яносто поділити на три плюс шість поділити на три. дев'яносто поділити на три буде тридцять. шість поділити на три буде два. А всього це тридцять дві деталі. Один токар виточує за чотири години. Якщо один токар за чотири години виточує тридцять дві деталі, то скільки ж він буде виточувати всього за одну годину? Звичайно, це буде менше. Нам потрібно знову ділення. Потрібно кількість деталей поділити на кількість годин. Так і робимо. тридцять дві поділити на чотири буде вісім деталей. Один токар виточує за одну годину. Можемо записати відповідь. вісім деталей. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Потяг з Києва до Одеси їхав вісім годин сорок хвилин. О котрій годині потяг виїхав з Києва, якщо до Одеси він прибув о шістнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин? Це завдання ми будемо виконувати усно. Давайте уявимо собі відстань між Києвом і Одесою у вигляді прямої. Цей весь шлях, цю всю відстань потяг подолав за вісім годин сорок хвилин. В Одесу він прибув о шістнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. А о котрій тоді він відправився, виїхав з Києва? Щоб знайти це, нам потрібно з кінцевої точки відняти час, який потяг витратив на поїздку.
шістнадцять годин відняти вісім годин буде вісім, п'ятдесят п'ять хвилин мінус сорок буде п'ятнадцять. Отже, відправився потяг з Києва о восьмій годині десять хвилин. Наступне завдання. У двоцифровому числі добуток цифр дорівнює вісімнадцять. Запиши стільки таких чисел, скільки зможеш. Записуємо завдання двісті тридцять один. Давайте запишемо добуток цифр у вигляді виразів. Першу цифру це буде А, а друга Б. І дорівнює все це вісімнадцять. Нам потрібно замість А та Б підставити такі цифри, які в добутку будуть вісімнадцять. І вже потім ці цифри записати у вигляді двоцифрового числа. Перше, що ми знаємо, це два помножити на дев'ять. Якщо два помножити на дев'ять буде вісімнадцять, то це двоцифрове число буде двадцять дев'ять. Також ми знаємо, що якщо переставляти множники місцями, то добуток не зміниться. Тому дев'ять помножити на два теж буде вісімнадцять. Наступне число дев'яносто два. Ще ми знаємо з таблиці множення, що можна три помножити на шість і отримати вісімнадцять. Наступне число тридцять шість. І знову ж ми можемо переставити місцями і отримати ті самі вісімнадцять. Тобто наступне число буде шістдесят три. Якщо ви знаєте ще цифри, які можна помножити одне на одне і отримати вісімнадцять, можете записати відповідь у коментарях. А на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!